Співачка з Прикарпаття боротиметься за путівку на Євробачення 2023, на один з найбільших пісенних конкурсів світу. Уже визначилися з фіналістами, з-поміж яких обиратимуть українці. Серед них і Фіїнка, співачка з Івано-Франківська, вона ж Ірина Вихованець. Чим збирається дивувати європейську публіку, виконавиця розповіла, як тільки повернулася зі столиці після жеребкування, де й представили загалу пісні претенденти.
То є гуцульське слово. Дуже важливо, щоб там та була буква «Ї», бо ви собі розумієте, бо то наша репресована буква українська, то так мені ще співпало, що вона там є, і важливо її використати. Фіїнка, похресниця гуцульською означає. Не працюю в драмтеатрі, не плутайте мене з акторами з драмтеатру. Працювала останній раз там, останній раз <laughs> у 2017 році, і так і сказала «до побачення», і пішла собі робити своє. Блогеркою теж не хотіла би мене призивали, бо <laughs> а ти дивіться, якось не по-людськи буде, що блогерка на Євробачення їде. <laughs> Бо їде співачка, актриса. Ну, та й вже тоді можна наказати блогерка, вже трете. Отако.
Для конкурсу Євробачення Фіїнка підготувала пісню про Олексу Довбуша та ще й на гуцульському діалекті. Своєму стилю вона не зрадила і коли готувала пісню для нацвідбору.
До зали запрошується просто фантастична Фіїнка. Так.
Ой, попід, попід, гай зелений, ходить до, де молодий, і мені, теж треба Довбуша, бо гуцульська душа. Пісня називається «Довбуш». Написала я її на основі нашої гуцульської балади, пісні про Довбуша «Ой, попід гай зелененький». Я думаю, що якраз глядачі, які будуть дивитись, тут точно знають. От казала про це в Києві, і там навіть не знають, хто такий Довбуш. Щоб ви все розуміли, що кажу, не початий край роботи про гуцулів розказувати. Та ви вже чули пісню, вже тепер нема що там приховувати, це раніше якось так було, треба було описати незрозумілими словами. Пісню я взагалі написала в лютому місяці, за 2 дні до початку війни. Але реально, я була з тих людей, що спакували перепуджену ту валізу, і я ждала на війну. Я знала, що буде. Не знала як, але знала, що має бути. І писала з тою думкою, що а нам би зараз таких опришків, знаєте, щоб підпільно то все вибили, <laughs> так як то в нас було. Але думаю, то в нас точно такі будуть, і точно нам нема що переживати. І от з такими думками про те, що такого би кожній дівчині, такого як Довбуш, такого опришка, такого мужнього, сильного, файного, і кажу, за такими дівчата у горби, там точно такі є.
Я не планувала на Євробачення. Я скажу вам більше, я категорично була проти. Тому що я розуміла таку штуку, що їздив Калуш оцей рік і будуть плутати. Люди ж не всі не розуміють, хто такі гуцули. Ну, є сопілка, є хлопи вбрані в сердаки, ну та й прошу дуже гуцули. То, що вони з Калуша, люди не розбираються. Але так вийшло, ми зробили музику зараз, це дуже модно казати, з етномотивами. Не назву це, категорично не назву це етномотивами, тому що етномотив – це, так би мовити, ми використали сопілку або якийсь інструмент, все, етномотив. Або ми взяли коломийку, наклали на то біт, етномотив. То не так. Моя пісня – то якраз автентичне звучання. Я так дивлюсь в одну камеру лишень. Автентичне звучання. <laughs> Ми зібрали різні, різні, різні мотиви і мелодії і зробили щось з того своє. Зберегли гуцульську автентику, але в новому сучасному контексті. Оце, по-моєму, вже якраз прикольно. Послухали ту пісню, а де Анечка, мій менеджер, директор по всьому, каже мені: Іра, ну пісня моцна, ну може би не Євробачення. Я кажу, ну Аню, ну не писала для Євробачення. Вона каже, а попробуй. Ми попробували, результат ви самі бачите. Значить, все-таки була для Євробачення. Кожному свою лінію гнути. Ну я сі не пхаю до їхньої музики. Якось мені, ну, я не відчуваю конкуренції. Вона є 100%, всі дуже хочуть, всі там всі питаються, хто ви конкурент. Ну а що я зроблю? Що яду їм підсиплю, щоб їх не було? Та будемо всі <laughs> співати, а люди най голосують, і кому що смакує, най здоров пакує. Але враховуючи, що це мене сидиве Прикарпаття, то я би попросила, аби вам смакувала фіїнка.
У фіналі національного відбору, який має відбутися 17 грудня, Франківка виступатиме п'ятою. Загалом до заключного етапу пройшло 10 виконавців. Власне, українці визначатимуться, хто з них достойний представляти Україну на Євробаченні. Тож наша Фіїнка розраховує на підтримку земляків і вірить, що її Довбуш полюбиться українським слухачам.
Я хочу, щоб нарешті, нарешті люди з спокійним, вільним серцем могли говорити на своєму рідному діалекті. Я хочу стати тим прикладом, що не треба того встидатися, цуратися. Ото, що нам москальнота прививала все життя, що отут ми в селі такі от говоримо своїм діалектом, а там городські, от вони по-русски, оце, все, оце, що мене шлях трафляє від того. Не хочу, би це було. Та їм тяжко мене зрозуміти, навіть в Києві я говорю на діалекті, бо я собі так хочу говорити, бо то є мій рідний діалект. Я собі так говорю, вони половину не розуміють, роти пороздивляли. Ну, але най слухають, най се вчать. Чомусь хтось звідкись може цей діалект зрозуміти. От приїхав Параджанов, відки то він? З Грузії, та? Чи Вірменії? Ну, щось таке, я не знаю, не буду то таке тупо все показувати. Коротше, Наші чомусь не знімали ні про діалект, ні про гуцулів, ні про їхню культуру. Приїхав Параджанов, людина зі сторони глянула. Світовий шедевр, який зараз вивчають в кінематографії, ну, в Голлівуді, реально, що вони там в себе вивчають. А свої свого якось встидаються, цураються. Ні, я то не буду робити. Я принципово хочу, щоб діалект звучав, я хочу, щоб люди нарешті зрозуміли це, позбулися цього комплексу меншовартості. Най вчать. Ну, най вчать, ну що я зроблю? Ну, а я російську мову теж не хотіла вчити. Ну, мене не в оточенні нікого нема. Але її холєра знаю, бо мені її пхали постійно. Я собі була гуцулка, але я ніколи того се не встидала. І коли оце вже вийшло на більший загал до людей, я побачила, як люди село стайл, село, але це щось погане, в контексті чогось такого поганого. Ну, от тоді я зрозуміла, що ой-ой-ой, давайте будемо щось з цим робити. І Євробачення – це така можливість всьому світу заявити. Я вже це казала, повторюся, як ще може звучати Україна. Нехай почують, нехай знають. І це важливо, бо їздять такі гуцули, як я кажу, сувенірні, <laughs> такі туристичні, щоб всім були зрозумілі і ясні. А які ми є направду, ніхто не знає. То я би хотіла ту правду показати трошки.
До речі, віддати голоси за фіналістів нацвідбору можна буде у застосунку «Дія». А сам 67-й пісенний конкурс Євробачення, де виступатиме представник від України, відбудеться у травні 2023 року в англійському Ліверпулі. Півфінали конкурсу заплановані на 9 та 11 травня, фінал 13-го. Цього року загалом будуть представлені 37 країн.